Добрий день! З вами програма «Садівництво по-новому» і я її ведучий Сергій Коженевський. Сьогодні я хочу торкнутися дуже цікавої і маловідомої теми народної селекції рослин і плодових дерев. Кожен садівник у своєму саду є свого роду селекціонером. Якщо він висаджує кісточки плодових дерев, які йому сподобалися, і доглядає за ними. Так ним можуть бути створені хороші форми, можуть бути не дуже хороші форми, що ми й бачимо у різних садах, тому що селекція оперує двома категоріями – це відбір і підбір. Підбір материнських пар для схрещування і масовий відбір рослин, які застосовували селекціонери. Відомі світові селекціонери, такі як Бербанк, який в основному використовував відбір з великих масивів десять-п'ятнадцять тисяч рослин, він вибирав одну або дві продуктивні рослини. Мічурін пішов іншим шляхом. Він займався підбором пар і отримував також результати. Ми також можемо, вивчаючи праці цих учених, займатися селекцією в своєму саду. Багато років тому мій вчитель, який передав мені велику кількість рослин, які зараз радують мене в моєму саду, говорив, що кожного року висаджуй кісточки плодів, що сподобалися тобі. Потім підрощуй ці рослини, доглядай за ними і серед них вибирай ті, які тобі найбільше подобаються. І колись, можливо, ти досягнеш успіху. Користуючись його порадами, я продовжую працювати над цією темою. Хоча селекціонером я себе не можу назвати, але я постійно стежу за новинками, які з'являються на ринку плодівництва. Колись я вирішив зайнятися волоським горіхом, його аматорською селекцією, а також селекцією фундуків. Сьогодні я хочу розповісти про ті результати і дещо показати, чого я досяг протягом двадцяти років. Можу сказати, що це праця такого народного селекціонера. Але вона складна, вона дуже тривала за часом, ну і найчастіше вона не приносить задоволення нікому, крім садівника.
Тобто, якщо ти отримав якусь форму, то це не означає, що твоя форма буде найкращою. Але якщо вона тебе радує, то ти можеш поділитися нею з такими ж ентузіастами, які займаються такою ж простою народною селекцією. Позаду мене знаходиться горіх, який я виростив і який я вибрав з більш ніж тридцяти саджанців тих великоплідних горіхів, які я зібрав в районі Миколаєва більше двадцяти років тому. Так вийшло, що восени я був у відрядженні на околицях міста Миколаєва і мав можливість їздити по навколишнім селам, і там, звичайно, цікавився і купував, і збирав волоські горіхи, які мали максимальний розмір. Тобто селекцію волоського горіха я вів за розміром плоду горіха. В перші роки, коли зійшли ці горіхи, частина з них вимерзла, частина з них пропала, і в кінці, так скажемо, моєї селекції я залишив тільки два дерева, плоди яких здалися мені максимально наближеними до кращих горіхів за їх основними ознаками, за товщиною шкаралупи, за розміром, за смаком зерна і за його кольором. Одне з них росте у мене за спиною. Можна подивитися на нього, як він росте, його габітус, його листя, скільки на ньому плодів. Друге дерево росте практично в центрі Києва, на вулиці Верхній Вал, тридцять чотири дріб тринадцять, в районі Мінфіну і радує всіх своєю тінню і також своїми плодами. Отримавши першу генерацію, я продовжив пошуки горіхів тепер уже в західних областях України. Коли я бував у Львівській області, в Хмельницькій, Івано-Франківській, я скрізь збирав горіхи і висаджував самі великі, красиві і смачні. Звичайно ж, заняття цією справою професійно вимагає великих територій, тому що горіх – це велике дерево, яке має розмах крони більше восьми метрів. Якщо таких місць немає, то спочатку потрібно отримати форму, довести її до першого або другого плодоношення і вже на цьому етапі зробити відбір, що я вже зробив удруге. Зараз ми знаходимося на, так скажемо, невеликій плантації моїх волоських горіхів.
які показали свою ефективність, які були вже пересаджені сюди з первинного їх місця виростання і прийшли до першого плодоношення, яке є досить важливим для мене, тому що сьогодні ми з вами будемо займатися відбраковуванням непотрібних мені форм. Можливо, вони будуть смачні, можливо, у них буде тонка шкірка, але за розміром плодів вони не дотягують до того критерію, який я їм поставив. Тому всі горіхи, плоди яких менші певного розміру, будуть видалені. Можливо, вони в наступні роки трохи укрупняться або, навпаки, зменшаться. Ми це не знаємо, але сьогодні ми з більш ніж шести штук повинні будемо залишити тільки найбільші. Зараз ми перейдемо до цих горіхів і покажемо процес відбору у реальності. Зараз ми стоїмо біля плантації другої генерації в моєму житті волоських горіхів. Пройшло більше десяти років, як я їх посадив і як переніс на нове місце, відібравши кращі форми. Спочатку в мене було більше п'ятдесяти горіхів, зараз залишилося їх досить мало. Зараз тут знаходяться раз, два, три, чотири, тут п'ять горіхів у цій групі, які здалися мені кращими за зростанням, за їхнім станом. Я дочекався першого плодоношення. З цієї групи ще один горіх спізнюється на один рік, рік пізнього плодоношення. На першому плані знаходиться горіх раннього плодоношення. Він вже два роки плодоносить, хоча я посадив всі в один і той же рік. Того, що з пізнього плодоношення ми поки що його ще залишаємо. Подивимося в наступному році. А всі інші з цієї групи відбраковуємо, тому що я хочу залишити максимум знову два кращі горіхи з цієї групи. В цьому році, хоч і на два роки пізніше, ніж ось цей горіх, заплодоносила ось ця форма горіха. І ви бачите, який тут знаходиться великий горіх, якщо порівняти його з дрібним, середнім. І ось цим горіхом, то ми бачимо, наскільки він більший, ніж ось ці два горіхи. Тому я приймаю рішення залишити цей горіх.
І ось наді мною знаходиться горіх раннього плодоношення. На ньому знаходяться теж відносно великі горіхи. Але вони більше, ніж ось ці, але менші, ніж ось цей горіх. Я його теж залишаю, тому що він доволі сильно високий. Ми бачимо, як він росте і рано заплодоносив першим. Він залишається як перспективна форма сильно рослого крупного горіха. І я бачу, що на ньому вже є плоди. В одному, можна сказати, гнізді по два горіхи разом. А для того, щоб зробити вибраковування цих таких великих рослин, існує ось така цікава модель, яка вже знайшла застосування в саду. Це пила акумуляторна, яка дозволяє легко розпилювати і видаляти великі і товсті дерева. При цьому не витрачається багато праці, особливо в такі спекотні дні. Тобто в літні місяці ця машина рятує нас від важкої фізичної роботи. І зараз ми це вибраковування з вами і розпочнемо. Час якраз зараз для обрізки волоських горіхів липень і серпень. Це час, коли вони найменше травмуються, нагадую вам про це. Тому ми повністю видаляємо ці непотрібні нам зразки. Приступаємо до роботи. З п'яти перспективних форм, які я залишив від колишніх генерацій, залишилося тільки три. У двох із них великі, крупні плоди, і ми бачимо, як вони добре ростуть, ці дерева. Ще одне дерево, сподіваємось, наступного року дасть плоди. Тоді ми зможемо його оцінити і лишити або вибракувати. А на цьому все. З вами був Сергій Коженевський, ведучий програми «Садівництво по-новому» на телеканалі шість соток. Дивіться нас!
Озвучено українською мовою телерадіокомпанією «Трофей».